Друзі, всім привіт! І це серіал «Шкільна любов». Якщо тобі сподобається серіал, то став лайк і пиши в коментарях ідеї для наступного серіалу. Обов'язково побачу та зніму. Ну а ми починаємо. Герої фільму. Цвітті. Мама Цвітті. Катя, подруга Цвітті. Хліб. Діма, друг Хліба. Мама Хліба. Вчитель. Охоронець. Максим, чи як всі його називають, Ботан. В серіалі буде декілька частин, а це перша. Ну а ми погнали. Ох, який гарний ранок. Зараз поїм і піду в школу. Добрий ранок, мам. Добрий ранок, доча. Тримай поїж і йди в школу. А я пішла на роботу. Добре, бувай, мам, гарного тобі дня. Мама сьогодні мені приготувала мою улюблену булочку з чаєм. Зараз наїмся. Через 2 хвилини. Ой, все, я наділася. Треба збиратися і йти в школу. Все, можна йти. Хух, нарешті я дійшла до цієї школи. Стой, дівчинка, здавай всі речі, які в тебе є там. Телефони, всякі браслети, резинки, щоб вони тебе не відволікали на уроках. Уроки закінчаться, забереш. А, ну добре. Ось, це все, що в мене є. Добре, тепер можеш йти в клас. Коли закінчаться уроки, я тобі їх віддам. Ага, добре. О, привіт, Квітті. О, привіт, Кать. Як в тебе справи? Та добре, а в тебе як? В мене теж добре. До речі, ти чула про нашого нового охоронця? Тепер перед уроками він забирає в нас всі речі, щоб вони нас не відволікали, а в кінці уроків віддасть. Це просто якийсь капець. Ми на перерві навіть нікому позвонити не зможемо. Ну, може, на перерві він дозволить брати речі, а от на уроках ні. Може. Він, я так розумію, в тебе теж всі речі забрав, так? Ага. Ой, там вже вчителька прийшла. Давай розсідатися по місцям. Ага, давай. Ах, який гарний ранок. Стоп, а який зараз час? Ого, 7:50. В мене до початку уроків 10 хвилин. Треба швидше йти. Мама, мабуть, вже пішла на роботу. Добре, зараз поїм, зберуся і піду в школу. Через 6 хвилин. Так, я все зробив. Можна йти в школу. Так, треба швидше йти.
Ану стій, хлопчику, а ну-ка давай мені всі речі, які в тебе є. Я новий охоронець. Поки будуть уроки, ти будеш без речей. Вони будуть лежати у мене. А коли закінчаться уроки, я тобі їх віддам, і ти зможеш робити з ними вже все, що захочеш. А в мене нічого нема. Ну тоді проходь. Добре, дякую, я пішов. До побачення. О, привіт, Дімон. О, Хліб, привіт. Як справи? Да нормально, в школу чуть не запізнився. Та ти ж мене знаєш, я майже завжди так хожу. Ага. Ну, хоч встиг, і на том добре. А як в тебе справи? Да нормально, а в тебе? Теж добре. Добре, давай готуватися, то на нас зараз так накричать, що боже мой же. Ага, давай краще підготуємося вже пошвидше. Так, діти, починаємо урок. Чому ви всі досі не приготувалися? Як це? Як це не приготувалися? Я, як завжди, приготувався. Який ти молодець. Так, всі почули. Беріть приклад з Максимчика. Тепер зрозуміло, чому цей ботан її улюбленчик. Стоп, Хліб, в тебе що, телефон? Ні, ні, ви що? Нема в мене ніякого телефону. Як я мог принести сюди телефон, коли там охоронець? Ну, дивись мені. Так, добре, хто знає, скільки буде через 40 хвилин. Так, молодець, Максимчик, це правильна відповідь. Так, добре, кінець уроку. Всі виходимо з класу, тому що зараз я буду його провітрювати. Вибачте, вчитель, а можна питання? Так, звичайно, можна, Квітті. Що ти хочеш спитати? А на перервах можна забирати ті речі, які ми дали охраннику? Так, охоронець вам їх віддає, а коли закінчиться перерва, він вас їх забирає, ви знову їх здаєте. А на слідущу перерву ви можете ще раз їх забрати їми і пограти там, чи не знаю, що у вас там за речі. О, добре, дякую. Так, дітки, швидше виходимо, зараз буду клас провітрювати. До речі, Квітті, мені срочно треба тобі кое-що сказати. Що, Кать? Знаєш, Хліб на уроці на тебе так дивився, мені чогось кажеться, що він закохався. Да ну, він багато на кого дивиться, навіть на тебе і на ботана. Не знаю, мені щось так не кажеться. Ну, сама знаєш, я просто предупредила. Все одно дякую за інформацію. Все одно дякую за інформацію. Добре, давай вже підемо свої речі заберемо, хоч на 5 хвилин. Давай. Добрий день, можна, будь ласка, забрати оці два телефони? Якщо у вас перерва, то забирайте. Так, у нас перерва, дякую. Кать, зараз почекай, я там кое-кому позвоню.
Ну скажи кому. Мамі, ну кому ще? А, ну добре, дзвони. Все, я позвонила. Квіті, в мене є питання. А ось тобі хліб ніколи не подобався? Та вроді ні. Мені з класу взагалі ніхто не подобається. Що, зовсім ніхто? Зовсім. А ти нікому не скажеш те, що я зараз тобі скажу? Звичайно, нікому, я ж твоя подруга. Якщо чесно, мені сподобався Діма. А, це той друг хліба? Ага. Зрозуміло, ти можеш мені довіритися, я уж точно нікому не скажу. Дякую. Ага, так, це гарна ідея. Можна ще так зробити. Ой. Все, в нас же урок. Пішли. Добре, пішли. Нам ще треба телефони здати. Ага, заодно і їх здамо. Так, добре, діти, починаємо урок. У нас оця задача, зараз її вийде вирішити, ну, наприклад, Квітті. Тут правильно буде. Тут 8 плюс 3 дорівнює 16. Тут 8 плюс 3 і дорівнює 16. Так, Квітті, молодець, тобі 5 балів. І оцінка 5. Ти умниця. Дякую. Після уроку. Катя, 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 ти чула? Мені хліб прошепнув правильну відповідь. Так, я чула. Я вообще в шоці. Ага, я теж в шоці. Ти просто якийсь капець. Мабуть, ти була права, я йому подобаюсь. А я тобі казала. І що, він тобі ні каплі не подобається? Якщо чесно, не каплі. Я навіть не знала, що він розумний. Думала, сидить там за своєю останньою партою, грає в свій телефон, який він не знаю навіть як проніс, і все. Ну так, це дивно. Він зі своїм другом кожен раз розмовляє. І ще щось запам'ятав. Це повний треш. І що мені тепер робити? Ось і кінець нашої першої частини, а друга частина вийде скоро. Тому чекай. Па-па!